Так, всім привіт. Всім привіт. Мене звати Діана, і я хотіла розповісти про одну дурну привичку, яка є майже в кожного з нас. Це вибачатись. Там людина, ми йдемо по дорозі, людина нас штовхнула, ми вибачаємось, там, ми вибачте, якийсь там касир нам не додав здачі, ми такі, щось тут не так. Він такий, а, ой. І ми вибачаємось, такі, ой, вибачте, що я вам <laughs> вказав на вашу помилку. Типу, багато часу ми вибачаємось перед людьми тільки за те, що вони створили помилку, але ми беремо на себе цю відповідальність. Чому це відбувається? Ну, ще, можливо, з раннього дитинства. Переважно це все йде з дитинства. Типу, батьки, вони вас заставляли вибачатися не за щось конкретне, ну, типу, не за те, що ви винні, а просто, щоб ви вибачились, тому що так правильно, ти зробив помилку, хоча ти її не признаєш, але ти маєш вибачитись. Там, можливо, у вас була якась сварка з якоюсь дитиною іншою, а ви теж дитина, якщо що, типу, ви не дорослі. <laughs> Ви дитина, і у вас сварка теж з дитиною. І, типу, виходить так, що драка. І потім батьки такі, вони навіть не дізналися, хто винен, чи ви, чи він. Типу, ну, полюбеш, ви не винні. Типу, якщо навіть ви почали драку, значить вас провокували. А якщо до вас почали лізти, ну, ви захищалися. <laughs> Типу, так чи інакше, ви не винні. Винні інші, але не ви. Вот. І що, батьки, вони не дізнавалися, хто винен, хто не винен. Вони заставляли іти вибачатись. І ви йшли вибачатись. І це могло якось перерости в дорослу позицію, тобто ви там щось, ви не винні ні в чому, але ви вибачаєтесь, там вибач, там вибач, там хтось штовхнув, приклад, що був, хтось вас штовхнув, ви вибачаєтесь. Вот. Ну, типу, наш мозок на протязі всього цього часу, він вважає, ну, коли ми це робимо постійно, коли дія робиться постійно, по колу, тобто нас зачепили, ми вибачаємось, і так певний час ми робимо, у нас вже сформовується така звичка погана. І ми на наступний раз, ми просто на автоматі робимо це. Вот. І ми не постійно це контролюємо. А є такі люди, дякувати Богу, я вже до них не відношуся, які постійно кажуть «вибач». Дуже багато слово «вибач». Дуже багато слово «вибач».
Вибач, вибач, вибач. В тему, не в тему. Його дуже багато. А це тому, що що? Тому що ми, як білка в колесі, чи хто там в колесі, чи той, блін, хом'як, в тому колесі. Ми біжимо, ми постійно робимо дурниці, вибачаємось, дурниці, вибачаємось. І вже з часом ми не робимо дурниці, але ми вибачаємось. І щоб це зупинити, що потрібно з цим робити? Ми ловимо себе в моменті, тобто я зробив дурню, я вибачився, окей, ми себе не булимо. Тобто, да, я зробив дурню, окей, буває. Коли ми себе ловимо на тому, що ми хочемо сказати вибач, ми кажемо собі: сьогодні я не буду себе винити у всіх смертних гріхах. Чого я маю бути винним у всіх смертних гріхах, які я не створював? Типу, окей, дайте мені, я нароблю біди, і я вибачусь. А так, за що вибачатись? Жесть. Вот, типу, ми маємо самі собі сказати в моменті: я не збираюся нести відповідальність за всі смертні гріхи. І все. Ну, слово «вибач», воно так легко не вийде. Типу, це потрібна практика. Коли ми себе ловимо на думці, що ми постійно вибачаємось, ну, от, що ми зараз вибачаємось і <laughs> пробуємо виправити ситуацію, але робимо ще гірше, потрібно таки стоп. Я можу зараз наробити ще більше помилок тим своїм вибач. Тому я зупиняюсь, слово вибач забуваю. Ну, там, вибачився раз, блядь, не 25 раз. Вот. Ти себе виниш у всьому, і тому в тебе такий може бути подавлений стан. А коли ти ловиш себе на думці, і ти така: стоп, я не буду винна у всіх смертних гріхах. Так, я це зробила, це моя помилка, я взяла з неї урок, і все. Постійно вибачатися, ну, ми себе цим знецінюємо. Якщо по факту ви наступили людині на ногу, і ви відчуваєте відчуття провини, ви вибачились, окей, просто на другий раз ви такі: я буду більш уважним. А якщо людина вам наступила на ногу і ви вибачились, аналізуємо, чому я це зробив. Чому? Як варіант, як альтернативу, можна пошукати в інтернеті інші слова.
Замість "вибач". Їх буде продемонстровано здесь. <laughs> Потому что что? Потому что я не знаю, какие слова ви можете замінити словом "вибач". Тут є один приклад, який я от тільки що згадала. Це там ви кудись запізнюєтесь, хтось вас довго чекає, і ви не приходите і не кажете: "Вибач, <laughs> я запізнився". А ви приходите і кажете: "Дякую, що почекала. Все, пока". І уходите. Типу, ні, ну, мальчики і дівчатки, треба спробувати такий, не знаю, спосіб, тому що це, ну, ви ростете морально, фізично, психологічно. Це як варіант замінити, ну, типу, я не кажу буквально.